Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам ну про дуже секретну гру від Valve, про яку і так вже всім все відомо, а одночасно онлайн в якій вже був більше ніж сто тисяч гравців. Непоганий результат є грі у Альфі. І так, це Deadlock, одна із самих популярних ігор, яка ще не вийшла. Гра, яка вирішила схрестити геройські шутери та моба, що вийшло в неї доволі непогано. Ігровий цикл взяли напряму з моба: вбивай кріпів, гравців, знищуй вежі, купи предмети. А щоб перемогти, зламай трон, нексус або підстав потрібне. Але з унікального є те, що ми не дивимось на гру зверху, як в класичних іграх жанру, а від третього, що повністю змінює відчуття від ігрового процесу та фактично створює нові правила з новими стратегіями та можливостями. Так, я знаю, що звучить це як текст із Вікіпедії, тому тепер детальніше. У грі немає класів у класичному розумінні жанру моба, а саме як у Лігі Легенд, яку я грав більше за все. Верхня лінія танки, середня лінія маги, лісники, що ходять по лісу та інколи кусають всі на лінії, та нижня лінія зі стрілками та саппортами. В Deadlock усі з початку матчу відправляються на свої лінії, а класи фактично поділяються на танки, які, як зрозуміло, мають багато Х П та через що добре тримають удар, як то Абрамс чи поліцейський. Д Д, тобто персонажі, що наносять основний урон в теорії. Насправді ж танками я наносив більше урону, ніж інколи Д Д. Із персонажів це невидимка Хейс, яка як шпигун із Т Ф два, та Парадокс, яка може красти не тільки вбивства, а ще й цілих персонажів.
Oh, camper, camper.
І все, в теорії ще є саппорти, але всі гри персонажів цієї ролі я виділити не зміг. Ну вони, мабуть, є, але я їх не бачив. А персонажів у цій грі доволі багато, зі своїм ігровим процесом, здібностями та фішками. Фарм місцевої валюти Потрібно більше душ. Відбувається у три можливих способи: вбивство гравців, вбивство крипів, як лінійних, так і лісних, так і через коробки та ігрові автомати, які потрібно бити. Ну і окремо це золоті фігури, з яких інколи випадають невеличкі бафи, які залишаються з персонажем до кінця матчу. Ну і звісно, ці душі потрібні для прокачки рівнів персонажів під час матчу, але навіть тут є унікальна для моба система, де ми не просто при новому рівні качаємо скіл, а отримуємо бали прокачки, які збираються, а вже потім витрачаються на рівні скілів. Ну а покупка предметів тут майже як і в інших іграх жанру: назбирав душ, купив предмет, який, звісно, покращують характеристики персонажів. Місця під предмети тут аж шістнадцять, які поділені на класи предметів. Зброя, життя, дух, по чотири предмети на клас, та місця під предмети, що відкриваються під час матчу, які можна помістити будь-які предмети незалежно від його класу.
В цілому ігровий процес у грі веселий та має наразі глибокий ігровий процес зі своїми нюансами, як джампади на карті та дахи домів, з яких можна несподівано атакувати ворожу команду. І те, що душі з лісних крипів та з коробок можна зібрати собі з персонажів, якщо їх вбити, до того, як вони їх витратили. Або як правильно збирати душі, щоб не просідати та не програвати по ним ворожій команді. Так як когось з персонажів ворожої команди потрібно вбити першим, так і свої нюанси зі здібностями персонажів. Через це і хочеться грати все далі і починати знову і знову нові матчі, і далі вивчати ці нюанси. І так доволі класно, коли виходить одному вбити групу ворожих персонажів, тим самим і надалі нарощувати перевагу над ворожою командою. Оскільки це більше моба, ніж шутер, саме для мене, як і у Ліги Легенд, є такий мінус, через який інколи не дуже хочеться заходити у цю гру чи іншого представника жанру. Це довжина матчів, що в цілому для мене мінус усього жанру моба. Бо коли гра йде хоча б на рівних, це в цілому чудово. Але коли в тебе вбивають раз за разом упродовж тридцяти-сорока хвилин, то від цього задоволення може отримувати лише мазохіст. А чим більше тебе вбивають, тим більше валют іде ворожої команді. І ось ти вже ненавидиш ворожу команду, себе та гру в цілому. А союзники ненавидять тебе, бо ти кормиш ворожу команду. І так, як на мене, поки це єдиний мінус гри. Графічно помітно, що гра у альфі, тому поки що рано про щось говорити, бо все може змінитися у наступному патчі, як графіка, так і музика. Зараз десь не хватає ефектів, а десь використовуються тимчасові ефекти чи текстури. Наразі, наскільки я зрозумів, тестується саме ігровий процес, чи подобається він гравцям чи ні, так як можна зробити його краще. Фідбек наразі збираються через Discord та форум тестерів. Наразі це класна гра, як для проекту, що знаходиться у альфі, яка має гарний ігровий процес, через що й отримала наразі свою популярність, ніж минулі вже мертві проекти, які також спробували об'єднати моба та шутери, такі як Paragon та Battleborn. Так, вона, як і будь-яка гра, має свої проблеми та недопрацьовані елементи. У альфі є щось недопрацьоване, ось це новина. Але, на мою думку, її варто хоча б спробувати, щоб зрозуміти, чи варто вона вашої уваги, чи ні. І так, наразі, поки що доступ до гри можна отримати лише запрошенням від друзів у Steam. Тому, якщо комусь потрібен доступ до Deadlock, підписуйтесь на мій Telegram-канал, де також будуть меми та невеличкі різноманітні матеріали, де в коментарях можете залишити посилання на свій профіль у Steam, для того, щоб я міг додати вас у друзі та дати доступ до гри. Ну, або у коментарях під цим відео, де я також буду давати запрошення усім, хто захоче. І пам'ятайте, навіщо потрібен пістолет, коли є кулак. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Це це дуже допомагає розвитку каналу. Побачимось вже у наступному відео. Мяу!